Ну, а ми продовжуємо, переходимо вже до другої частини нашого вечірнього ефіру. І сьогодні говоритимемо про екологію, а власне про те, чому група харківських екоактивістів, а також учасників такої от організації, групи «Новий Харків», «New Kharkiv», займаються збереженням річки Жихорець. І я з задоволенням представляю моїх гостей, це Юрій Гаврилюк та Руслан Аксьонов. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий.
Руслане, радий вас вітати у нас в студії.
Добрий вечір.
Ну, отже, є така річка, малесенька-малесенька, да? Жихорьок, яка протікає, ну, щоб не розбивати по районах, а просто сказати, зорієнтувати краще в районі Х Т З, як от загалом брати.
Так.
А те, що у нас захаращене місто взагалі, як би що не казали представники міського самоврядування, це одне, воно, воно чисте в центрі. Ну, і, і воно, воно чисте, знаєте, так, що називається, заради ока, наочно, так би мовити. А якщо що стосується екології, то тут у нас величезні проблеми. І от ця річка одна з тих, яка, ну, на жаль, не може похвалитися тим, що вона, що вона чиста, хоча вона, вона важлива. Ви докладаєте зусиль, зусиль, щоб її зберегти. Чому, ну, власне, все важливо, будь-яка річечка, там, ставочок і таке інше, але що, в чому така от, така цікавість до о, Жихора, Жихорця, точніше?
Е, Ну, цікавість в першу чергу в тому, що це дуже жива річка. Е, На неї
А що таке жива річка, до речі?
дуже багато на ній є джерел.
Джерел, це ви маєте на увазі,
Підзем, ну, ґрунтові води, виход, е,
угу. Які її живлять, можна сказати, правильно?
да, які її живлять.
Угу.
З обох боків, і з лівого, і з правого їх дуже
І да.
А це, а це явище нечасте, так?
багато.
Ні, тому що, ну, взагалі в нас маловодний регіон такий.
Угу.
І багато річок, в основному, вони живляться за рахунок злив, зливових стоків, там, сніготаяння. Це основне, да, основне живлення.
Дощі і таке інше, так? Ага.
А щоб прямо з-під землі, то такого, ну...
Рідко зустрічається, да?
Угу.
Угу.
І Жихорець якраз такий приклад.
А на території Харкова вона взагалі єдина чи ні, така от, з такою підпиткою?
Е, Є ще річка Студенок, теж в нашому районі.
Угу.
Но саме от Жихорець – це одна із тих річок, яка народжується саме в нашому місті.
Ага. До речі, Жихорець правильно наголос, так?
Да.
Не Жихорець, а Жихорець.
Жих, Жихорець.
Ага. Добре, так.
Також, як і річка Студенок в нашому районі.
Угу.
І, ну, Жихорець має довжину свою вісімнадцять кілометрів. Тобто вона починається, ну, починалася від, умовно від станції метро Масельського і закінчується вона у селищі Жихор, впадаючи в річку Уде.
Угу.
Так, зрозумів.
А, у, а Уди в Сіверський Донець, а Донець в Дон.
Ну і так, да, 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 і так далі, і так далі. Так, так, так. І в, в якому, наскільки вона захаращена, ця річка?
Початок річки дуже захаращений. По-перше, ем, сторона від Масельського до проспекту Олександрівського, вона взагалі була засипана, повністю балка знищена. Річку заховали в бетонний колектор, зробили з неї дощову каналізацію.
А, до речі, можна я переб'ю? Львов, Львів.
Так.
Через Львів тече Полтва, річка.
Угу. Так, так.
Не всі знають, але вона там є. Вона повністю схована в колектор. Полтва. Те саме і нас на Х Т З. Від Масельського десь кілометр,
Ну, у нас, у нас, мені здається, і не, і Немишля, принаймні частина Немишлі схована також у колекторі, ні?
Кілометр, да. Ні, Немишля
Ні? Помиляюсь?
її можна бачити всю.
повністю відкрита, да.
Ага, може, от чомусь мені здавалося, чесно кажучи, так, на щастя.
На щастя. Да.
Так, так, так.
Тобто в два квартали там повністю був колись яр, його засипали, а річку сховали.
Угу.
І вона з'являється лише за Олександрівським проспектом.
За проспект.
На по...
Як це впливає, до речі, на екологію міста?
Та там гаражі там.
Ну, нічого кращого на тому місці не виникло. Його не забудували, це великий плюс, що не побудували там будинки. Але там не виникло, там намагалися створити колись парк, але так і не створили. Ну, в ітозі там просто гаражі, стоянки і хащі.
Угу. І цікаво, до речі, що ви нещодавно, буквально вчора, я так розумію, зустрічалися з головною, з головою цього гаражного кооперативу, да, і у вас такий напис з'явився на сторінці групи «Новий Харків», я маю на увазі, що людина виявилася абсолютно е, чутливою, більш того, з розумінням проблеми, так?
Угу. Да, це дуже рідко, тому що у нас був досвід спілкування з іншими гаражами.
Ну да, я...
Там взагалі вони зразу
Яка там річка, да? Тут у нас машини, ми і таке інше.
ніякої річки нам не потрібно.
Угу. А що цей каже? До речі, як його звути, я думаю, можна і назвати.
Юрій Миколайович.
Також пане, пане Юрію.
А, а ви про кого?
Я маю на увазі директора гаражного того комплексу.
А, ну, мила людина. Ну, від нього нічого не залежить. Його територія обмежена парканом і не перетинається з річкою.
Mm. Угу.
Він багато знає про історію, про джерела, про те, як гаражі пливли.
Але і все, да?
Да.
Так. А що ви робите і яке ваше головне завдання?
Наше головне завдання – змінити в першу чергу до неї відношення місцевих, щоб вони її не називали річка Вонючка, щоб вони знали її назву, до речі, яка є на мапі тисяча сімсот сорокового року Харківського уїзду. Ну, там вона, правда, називалась Жихор, просто річка Жихор.
Угу. Угу.
От ці...
Але в неї вже була назва тоді.
До речі, ви знаєте, ви сказали, щоб не називали річкою вонючкою, що часто буває в принципі, да, і от це, це також е, а, каже про ставлення часто людей, на жаль, які незадоволені якимось станом, каже, ой, у нас тут тхне, у нас тут все засмічене, таке інше, але вони вважають, що а, хтось винен це привести до ладу, по-перше, і не відчувають чомусь за собою провину, що вони, мабуть, також доклали зусилля до отакого захаращення.
Взагалі багато хто думає, що вона така є.
Так,
Просто від природи річка вонючка.
ага, ну от щось тхне там і...
Хоча насправді, хоча в природі не буває річок вонючок. Тобто річками-вонючками їх роблять люди.
<laughs> Вони стан... Так, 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 так.
Люди.
А ви вже провели деякі акції про очищення, так, річки?
Да, дванадцять толок ми провели вже. Буде тринадцята у неділю.
Ух ти.
По неділях.
Так.
Кожної неділі, починаючи з квітня, ми...
Багато людей бере участь?
На жаль, ні.
Ні.
Менше десятка, але кожен раз стабільно, не менше п'яти, да.
П'ять-шість чоловік.
Всі ті ж самі приходять, я так думаю.
Угу. Постійні учасники.
А, й...
Тому ми у вас.
Так, са, са, саме так.
Зробити рекламу. На порталі «Моє місто» ми розмістили проєкт, збираємо кошти на мішки для пакування сміття.
Угу. От.
Тому всі бажаючі, хто має доступ до інтернету, портал «Моє місце», проєкт «Парк Жихорець», Яр Мокрий Жихор. Ми збираємо кошти на пакети. Запакуємо все сміття, винесемо для місцевих.
Ви зараз береги прибираєте? Чи, чи ру, русло, да?
Русло. Тільки русло. Ну, ми намагаємось чистити береги, але це поки так.
Це ще більше...
У нас перший етап.
Перший етап. Ми викидаємо з русла все, воно сохне. <laughs> Потім з нього витряхаємо
Угу.
Угу.
іл сухий і будемо прибирати нагору далі.
А вже на фінальному етапі вже будуть схили, все інше. Ну і намагаємося ще владу нашу притягнути, щоб і вони приклали зусиль.
Але наш, але як вони пишуть у відповідях, неможливо згідно Конституції нікого змусити нічого робити, що не передбачено законом.
Слухайте, от, е, ну, просто нема слів, що називається, бо фактично вони, звичайно, праві.
Неможливо.
Але чому ж, а, а де ж просто от відношення людське, да, гідність, в тому числі повага, і, і, і до самого себе, і до місця, де ти живеш. Ну да, в законі не прописано, що а, мешканці там Немишлянського району та якого індустріального, да, зобов'язані там чистити, брати участь в заходах по відч...
Індустрію.
вичищенню сміття з річки. Ну, ну це ж дурниці.
Ну просто не кидати.
Але хоча б, ну тут, от розумієте, да, хотілося б взагалі, щоб не, ну, бросали сміття туди, куди потрібно його бросати. А для цього потрібні урни, щоб, щоб стояло, да, якісь
Угу.
Так.
баки збиральні, тому і, і так далі, і так далі.
А для цього потрібен статус, щоб всі знали, що там річка, що є в неї назва, що це балка, яр, також має старовинну назву.
Але, а що значить статус? Ну, воно ж на карті є.
На якій карті?
Ну, Харкова, звичайно.
Ну, є, витоки показані не точно, назва Е, можливо, точно на якийсь, на якихось ні.
Сучасній. Так. А де вона тоді повинна, де цей статус повинен бути прописаний?
Кадастр водних ресурсів.
Ага. І немає там такої річки.
Е, не впевнений, бо він закритий зараз.
Жих.
Можливо, вона є, то тільки воно там починається десь в районі аеропорту, условно.
Mm. Ага. Так.
Тобто, насправді, вона починається прямо посеред району нових домів Х Т З, і там можна зробити чудовий парк відпочинку для місцевих, щоб не кататись в Саржин Яр.
Угу.
Не гірше, далеко не гірше, ніж Саржин Яр, а можливо, навіть краще.
Угу.
Тому що природа там, ну, якщо її відновити, воно...
І голо... Ну, і головний козир – вода.
Да, так,
Джерело.
Тут же не...
джерела.
Да, так, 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 так. От.
Коли почалась війна повномасштабна і відключили воду, ну, тобто там і зараз вода є, все і гаряче, і холодно людей, і автомати є, але люди ходять набирати воду. Якби ви посиділи на першому джерелі, ви б побачили, що кожні дві хвилини хтось приходить. Навіть
Тобто там є ще й джерело, з якого беруть воду люди,
Угу.
так, машинами приїжджають через гаражі і набирають великі баклажки і уїжджають.
люди для своїх потреб. А це питна вода чи ні?
Її п'ють навіть.
Багато хто місцевих каже, що п'ють її сирою, готовлять на неї. Ну, бабуся, от,
Ми зробимо аналіз.
Якщо, як, якщо знов таки, от бачите, нема в переліку в кадастрі, але все ж таки вона є по факту, я думаю, що те, що раніше, то той орган, який раніше називався санепідстанція, повинен перевіряти, бо час від часу все, от не те, що час від часу, а завжди у певну пору року, там восени, як правило, і навесні публікують звіти про те, які джерела рекомендовані, а які ні, з яких рекомендують брати воду, точніше, з яких ні.
да.
Я не знаю от щодо цього, до речі.
Ну, його ніколи немає в переліку, тому що взагалі, да, так,
Взагалі, як неіснуючого начебто.
А люди знають, люди ходять.
Ну, звичайно, <laughs> люди знають.
І були черги величезні, коли не було на районах води, з обох боків спускалися люди. І, да, і ті, хто не міг достоятись до першого джерела і знали про друге, йшли далі на друге, щоб набрати швидше води.
кілометрові, тому що...
Хм.
А взагалі вздовж річки, напевно, до самого аеропорту, там таких облаштованих джерел, ну, десь п'ять-шість.
Слушайте, як просто сумно, м'яко кажучи, що влада наша, представники самоврядування, які на чолі стоять, ну, от району в цьому випадку, да, не розуміють, який це, в принципі, може бути а, такий куточок, да, місто, я б сказав, тяжіння навіть.
Потенціал. Угу. Так, так, так. Це все може стати, це все.
От про Саржин Яр зрозуміли.
Угу.
Причому зрозуміли ті люди, які закатували Харків в асфальт, будемо так казати, які знесли, знесли бульвари, вирубали дерева. Ну, я, я і конкретно пана Кернеса покійного маю на увазі, і взагалі його команду, там представників того ж Зеленстрою, якому, мені здається, до біса все взагалі.
Угу.
І назва в них неправильна.
А, а тут...
І не строй, і не зелень, да?
Так, ну ні, вони, може, Зеленбуд, українською, звичайно, але так я... Це, це не важливо зараз.
Ну, там взагалі навіть багато питань у мене виникало і по Саржиному Яру.
Ну, ну...
Я там пару раз був.
Угу.
Ну, назвати це природним місцем відпочинку теж важко, тому що забетоновані дерева у руслі, ну, це теж якось...
Тут, це, до речі, кому цікаво, можуть знайти інтерв'ю, такі чималі, я б сказав, інтерв'ю архітектори Ольги Клейтман, яка є авторкою проєкту, яка заявила от нещодавно, ну, відносно нещодавно, сказала, що вона намагається не ходити у Саржин Яр, бо їй там не той проєкт, який вони, її команда бачила взагалі, каже, максимум п'ятдесят відсотків тільки зробили, ну, хоч не так, як е, сад Шевченка, який взагалі забетонований, і, і такий, знаєте, як плацпарад якийсь, да.
Угу. Угу. Який вона... Угу. Угу. Там взагалі... Угу.
Ну, д...
Природи там взагалі немає.
так, давайте все ж таки до джерела, до Жихорця повернемося.
Ну, ми от цього і побоїмось, бо коли була
Так.
Угу.
заявка, щоб прибрати сміття, знаєте, що вони зробили? Вони трактором згорнули туди його вниз, розрівняли площадочку, де були кучі оці, і сказали: о, красота.
Це
Да,
Красиво, да. Бог ти
класичний підхід.
дивіться, нічого нема,
мій.
Кла- класичний підхід до прибирання ярів.
бачите, все чисто. Тобто заявка була підняти знизу наверх і вивести, а вони розрівняли,
Угу.
Навпаки все.
згорнули всередину вниз.
Угу.
Да.
Згорнуть і засипати. Оте от такий підхід, на жаль.
Тобто ми цього і побоїмося, що вони, якщо ми просунемось на якийсь етап певний, скажуть, що нам простіше його засипати, прибрати в колектор, то яр і...
Угу.
Слухайте, а ви ведете якусь, е, якусь то, хоча б мінімальну піар-компанію, щоб долучити все ж таки мешканців, не знаю, обяви на під'їздах розвішувати, щось таке. Мовляв, люди, от дивіться, є таке джерело, ви ж берете, п'єте, користуєтесь, давайте разом приберемо.
Так, пробуємо.
І, і як? Все одно от п'ять-десять людей максимум приходять, да?
Ну, ми поки
Поки що.
Поки ми були так, в хащах, там нас не було видно, це було одне.
вчимося це робити.
Тепер ми вийшли на те місце, де джерело,
Ага.
Угу.
і всі, хто ходив, поки ми там працювали останню неділю, всі робили отак: ого, ого, ого.
Слухайте, ну може таки доєднаються дійсно.
Тобто, так я і пропоную Руслану, щоб ми тепер відшліфували це місце, п'ятачок, який наведу,
Сподіваємось.
Угу.
зробити його ідеальним, а потім в різні боки рухатись далі, то, що не видно на перший погляд, щоб люди побачили.
Хм. Угу. Так, тоді давайте так. Ви сказали, що наближається тринадцята акція.
Так.
Коли?
У неділю цю.
Оцю неділю.
Да.
Е, о котрій годині?
О дванадцятій годині.
Не будемо казати на всякий випадок, все ж таки вказувати місце. Я думаю, той, хто захоче, зайде на...
Да, нам таке писали, да, що ви робите, збираєте, аж п'ять людей збираєте ще.
Ну, тут у нас, да, я, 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 я розумію, що воно, знаєте, ем, трішки...
Тобто, коли лобода біля обізян, то нічого.
А, ніхто ж не знав, випадково, розумієте, яка, яка, яка штука.
Ну,
Да, я, я жартую.
ну, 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 да.
Я, звичайно, жартую.
Вони ж прийшли.
Так, якщо, ну, якщо хочете, можете назвати, але є таке, знаєте, побоювання, що краще цього не робити. Ну, тут знов-таки
Фейсбук, Новий Харків,
Ну, взагалі ми міроприємства робимо, да, заходи, да, перед акцією.
Facebook, да, новий заходи. Угу. А що вам, з чим приходити?
З настроєм гарним і якимось мінімальними засобами захисту, так.
Рукавички, там, да, кеди, чоботи.
Чо, чоботи резинові, якщо
Гумові чоботи — це в першу чергу, тому що коли проходить без чоботів, важко, ну, людині дати роботу.
Краще. Угу.
Тому що ми ж зараз чистимо русло, і всі основні роботи вони в руслі.
Я думаю, може хоча б, знаєте, взяти бахіли, щоб не, не допоможе.
ні, там так, так, ні.
Тут краще в таких чоботах, да?
Ні-ні-ні. Тільки гумові сапоги.
Гумові, ага, все.
До речі, там фауна і флора буяє.
Бажано.
І п'явки, і жаби, там
Да.
О, Боже.
красота.
<laughs>
В мене, до речі, є сторінка на Facebook, вона так і називається по моєму імені Руслан Аксьонов.
Там
Я там роблю музичні влоги.
Латиницею, наскільки я знаю, да, Руслан Аксьонов?
Ні, по-моєму, кирилиці.
Ні? Ага.
Кирилиці.
на Ютубі?
Да, на Ютубі. І там я роблю музичні відео, які присвячені там Жихорцю, Студенку, усім нашим пам'яткам нашого району.
Да, рекомендую.
Це супер, клас.
Тобто було
Цікаво.
Так.
чорне дно, чорне дно, потім ми попрацювали, пройшов тиждень, Руслан прийшов, зняв, і там пісок.
Угу.
Появився пісок. Його не було видно і
Слухайте, я згадую, коли активісти також чистили, чистили уди.
Так, так, так.
Де ж це було? Я не пам'ятаю зараз в якому місті, бо це було чи то напередодні ковіду, чи може, а може, коли така була передих такий був, я, я, я б сказав так, влітку, десь двадцятий, може, рік, от, ну, зараз не згадаю. І те ж саме казали, що коли відчистили річку від, від шин, від сміття якогось такого конкретного, що називається, то пісок, вода стала прозорою, просто дно видно.
Угу. Тому що проточність покращується.
Ну там, правда, серйозно, там люди заходили в воду просто от по, по, по грудь, да, і річка ж, да, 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 серйозно.
Ну, там і річка серйозна, порівняно з Жихорцем.
Тут не треба, може, шукати болотні чи рибальські оці от штані, а приходити принаймні в гумових.
Угу. Да.
Що ще?
З собою?
Да.
Ми маємо вже три години, чотири не більше працюємо, тобто втомитися ніхто не встигне.
Угу.
Угу.
Інструмент, можливо, секатор, пилка.
Ну от ви казали, що пакунки, да? Сміттєві пакунки, мішки.
Мішки, мішки, мішки.
Угу.
Да, бо пак...
Бажано в мішки, тому що багато скла.
сміттєві пакети не витримують.
О, обережно, до речі, тут з цим треба.
Угу.
Бите скло, да, є бутилки.
Угу.
Тобто набір традиційний. Одяг, пакети, бутилки, покришки. І будівельне сміття, яке звалювали при будівництві свічок, що стоять на березі.
Угу.
Угу.
До речі, була ідея налякати О С Б Б,
Яким чином?
<laughs> бо їх нерухомість років через десять опиниться під певним кутом нахилу і попадає в яр, якщо нічого не робити.
Ну, так, до речі, це, да. Знаєте, сміх сміхом, жарти жартами, а це речі дуже серйозні.
І, і онуки не зможуть її перепродати.
Ну, ну, абсолютно логічно, звичайно.
Але там може бути і зворотня реакція, але я не хочу навіть її озвучувати.
Отож.
Так, не, не треба, не треба, да-да-да. Тоді, ну от знов-таки, я думаю, що якщо все ж таки такими малими силами, то це дуже багато часу потрібно для повного очищення. Треба, по-перше, все ж таки людей е, якось так долучати більше, да?
Так.
І по-друге, як ви сказали, щоб влада дійсно, не влада, а голови адміністрації, команди їхні зрозуміли і звернули увагу, і робили не, от, не, не засипали і розрівнювали, а е, мали якийсь план за допомогою вас, знов-таки, щоб е, щось там обладнати, да, зробити як, якесь не просто якусь красивість, умовно кажучи, в лапках, а нормальне місто відпочинку.
Угу. Так.
І це можливо, я так розумію. Ну, я сподіваюся, принаймні.
Ну, у нас все можливо. Тобто ми можемо все.
Це вони кажуть, що нічого неможливо, коли ми з ними зустрічаємось, вони кажуть, неможливо ні прибирати, ні тільки засипати,
Не. Ну, звичайно.
Складний рельєф, круті, круті склони, а може там заміновано, а в нас людей нема.
і все. Складний рельєф. А ми, по... а ми показуємо приклад, що можливо все, якщо є бажання.
Супер, клас. Ну, я, я від душі бажаю вам успіху, по-перше. По-друге, знаєте, ми поки з вами тут розмовляли, в один з телеграм-каналів місцевих виклали відео, де по Римарській буквально розгулюють пара качечок. <laughs> Пишуть, що Римарська так очистилася, що, що качки з'явилися на Римарській. І знаєте, я, я просто не, не міг, чесно кажучи, не звернути увагу і дуже бажаю, що щоб от в такі місця, як річка Жихорець, і не тільки дійсно поверталася природа, щоб не, не хащі там буяли серед сміття, чи навпаки сміття серед хащів, не знаю, щоб дійсно була нормальна, красива природа, де можна буде відпочивати і користатися, але користатися не в розумінні, а колишньому, знаєте, там індустріальної епохи, те, що називається.
Да, а ще який фактор? Вона ж межа між районами, вона межа між виборчими округами, ця річка.
Угу. О, тобто треба <laughs> наводити буквально цей кордон, <laughs> щоб всі бачили.
Тому там, а, там так складно, оцей бік <laughs> Немишлянський, а цей бік берег, той вже індустріальний.
Ага. А, то так це ж, слухайте, це ж не на користь річки, бо я так розумію, що райони перекидають один на
Не на користь.
Так, так,
Так,
одного, так?
так.
так.
Ну,
Каже, я не знаю про той берег, я не знаю, то не моє.
ага. Так, ну нехай своїми займаються.
Так, оце ми зробимо, а то не моє.
Угу.
А треба друкати одночасно обидва райони. Бо от якби вона була чиясь в одному районі, було б простіше.
Тут, так, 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 так.
Ну, так мені здається.
Ну що ж, знов-таки, бажаю успіху, хай ваші, ваші плани
Дякуємо.
Дякуємо.
втілюються і ваша робота не, не, не пропаде. Я нагадаю, що от у другій половині нашого вечірнього етеру на радіо «Накипіло» ми говорили про екологію, про річку Жихорець, яку намагаються, ну я скажу так, спасти, без усілякого, думаю, пафосу, в тому числі екоактивісти, які сьогодні зайшли в студію, вони ж у групі «Новий Харків», «Нью Харків», Юрій Гаврилюк та Руслан Аксьонов. Я дуже дякую всім, хто слухав нас, як завжди. Нагадую, що ми починаємо наші прямі етери з десятої ранку.
І завтрашній проведе мій колега Володимир Носков, потім в день підхопить у другий Кирило Лукаш. Ну і я з вами зустрінусь о шостій вечора традиційно, але не переключайтесь, не переключайтесь взагалі з хвилі радіо «Накипіло», найхарківського радіо в Україні, а я думаю, і в світі. Ну і на завершення знов-таки повернемося до ролінгів, які у цей день, п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, влаштували безплатний концерт, який прийшло подивитися та послухати двісті п'ятдесят тисяч людей. От заздрю їм, чесно скажу, заздрю від, від душі, хто колись тоді це зміг робити. І вперше виступив з, з ролінгами новий гітарист Мік Тейлор. Він замінив Брайана Джонсона, одного з засновників, з яким, можна сказати, розсварилися, який покинув групу, ну і невдовзі і, і помер от за два дні якраз до, до цього концерту, хоча він, власне, вже і не був членом групи. І одна з п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, одна з найвідоміших речей ролінгів звучала, яку я зараз пропоную послухати. I Can Get No Satisfaction вона називається. До завтра, друзі. Щасливо. Слава Україні!